Дональд Трамп дотиснув Федеральну резервну систему, і вже втретє поспіль ФРС знизила ключову ставку на 0,25 до діапазону 3,5% 3,75%. Це вже третій крок поспіль після рішень у вересні та жовтні. І зараз цей показник найнижчий за останні 3 роки. Рішення прийнято в умовах помітних розбіжностей серед членів ФРС, адже деякі з них вважають, що не потрібно робити зниження відсоткової ставки, тому що вони побоюються повільного ринку праці, а також вищої за цільовий показник інфляції. Після озвученого рішення індекси акцій помітно зросли, долар ослаб, адже усі тепер очікують помітного пом'якшення і надалі. Тобто ринок відреагував позитивно. Сам голова ФРС Джером Пауелл пояснив, що ринок праці охолоджується і інфляція ще не на цільовому рівні, тому необхідно діяти дуже обережно в таких умовах. І, можливо, необхідно буде зробити певну паузу у подальших кроках з відсотковою ставкою. У Білому ж домі відреагували інакше. Дональд Трамп помітно тиснув на Федеральну резервну систему з приводу того, що потрібно більш радикальні кроки зробити в бік зниження відсоткової ставки. Тому він продовжує критикувати поточне рішення і вважає зниження відсоткової ставки недостатньою. Отже, ФРС закінчує рік з трьома поступовими зниженнями відсоткової ставки, а також реапойнтментом президентів міжрегіональних банків. Це послаблює побоювання щодо прямого політичного впливу. Наступний перегляд процентної ставки очікується у січні 2026 року. Однак аналітики прогнозують, що можливе лише одне пом'якшення протягом наступного року, а не серію пом'якшень, як сподівались раніше. Ми з вами спостерігаємо ситуацію, коли ставки продовжують падати, ринки реагують позитивно, однак між ФРС та адміністрацією Трампа все більше назріває протиріччя щодо того, як підтримати економіку без розгону інфляції. До речі, нагадаю, що у січні 26-го року це буде, мабуть, останнє рішення Джерома Пауелла перед тим, як буде призначений новий голова ФРС. Трамп планує призначити нового головного банкіра уже у 2026 році. Підписуйтесь на канал, якщо хочете більше цікавої інформації з приводу фінансів, інвестування та фінансової грамотності.